І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Palworld. Так, давайте трохи перекушу. І. Так, Томбат, відскануй. Я знайшов нормальний спосіб, зрозумів нормальний спосіб видобування досвіду, це просто ловити всіх підряд. Ну просто всіх підряд ловити. Так, я тебе заберу собі в інвентар, а сам потроху буду ловити просто ось ці ж депреси. Ай, блін, занадто сильно ударив. Треба не хіти бити, а ось так, кудись вниз бити в ноги. Та блін. Окей, в цьому випадку я їх вбив. Тебе? О, нормально. Із 30% шансом ловлю. Ну, за вбивство я також отримую досвід. І ось так, зараз 76, 99 і опа, плюс 200 досвіда. І тут праворуч якийсь combat бонус. До речі, доброго вечора. Давай ще одного такого котенка зловлю собі. Ой, це хорошо, що я так потрохи дамажу його. Блін, а чому останній удар я йому хіт зробив? Так, ти. В них стріляти не можна. То треба обережно бути з барашками. Я просто ще і не хочу мега удари на них використовувати. Ой, мега сфери. У мене 17 рівень. На, 96% спіймати. Ну. Я прекрасно спіймався. Так. Технології. Я не дивився давно в технології. 16. Це, до речі, захист. У, нормальна armor. Defense 45, Health 140. Та броня, яка в мене, так, дає defense. Так, давайте, ось цей одяг по 25 дає. Бо я обладунки, які в мене 35 дають. А ось ці обладунки дають 45. Треба вас зробити. Треба на тебе це. Судячи за все, я зможу кататись на барашки. Metal Chest прикольно. Також по Poison. Poison Arrow. Також. Блін, давай тебе зроблю. Attack 280, а ти attack, і ти attack 280. А моя зараз, мій арбалет, дає атаку. А, також 280, ви просто даєте додаткові бонуси. Ну, тут нічого прям дуже крутого нема. Але 17 рівень це вже дає мені. О, ore mining! А де? Так, стоп. Я забув, де я беру древні технології, поінти древніх технологій. Але ось це ore mining, це те, що мені треба. Це те, що мені прям необхідно зробити. Моя пташка. Ми повертаємось додому. Є речі, які мені необхідно зробити. Ой, не втрачай енергії. Не падай. О, все, нормально. Тепер можеш робити що завгодно. Так, повертаюсь додому. Так, одне з того, що я б хотів зробити, це яйця. Тут вже достворювалось. Але перед цим перевірити паті.
Окей. Я не буду прям вас викидувати, просто складу сюди. Ой. Склав пташку, яка зі мною має бути. Сканер. Я, скоріш за все, потім позбудусь багатьох палів. Ось ти маєш, ось це щось круте має бути. Ти годину. Ти збирався годину. Це. <gasps> Мразь? Мразь, коротше. Яка мразь. Зібрав мразь. Далі ти. <gasps> Мау. Вау. Мау, мау, вау. Так, в мене є своє яйця якісь. Коротше, нема. Окей. Все. Поклав. Мене дратує мій інвентар. Мій інвентар прям переповнений. Так, скасую. Насправді кажучи, прям сильно дратує інвентар свій. Так, і сюди можна скинути щось зайве. Давай діамант. Ось цю зброю, одяг. А мені. Окей. Мед. Ти з собою не потрібен, їжу я з собою залишу. Тебе. А, все, забитий інвентар. Так, я сюди повернувся. Для чого? Для того, щоб так, ти. Насправді, і звичайні сфери. Давай мені 11 зробіть. Це також зайвим не буде. Ой, я перенавантажений. Так, стоп. Технологія, що не дослідив? Я не дослідив новий armor. Створити. Ось. Тримай armor. Блін. Iron потрібен. Ну ні, новий. Новий арбалет я не зроблю. Все одно дамаг той же буде. Так, ось armor мені новий зробіть. Я дійду. Я не буду нічого викидувати, я дійду. Є. Все. Так, два нових пала. Я дістав собі два нових пала зараз з яєць. З інкубатора це ти в нас. Farming. Чисто farming. Але ти гроші мені даєш. А це цікаво. І. Ну, тебе я вже бачив. І тебе ти. Збирання і майнінг. Прикольно. А, мені зараз цікавий. Давайте. Коротше, хоча нікого прибрати. А що для твого. Так, стоп. Що для твого апгрейда треба? Cooking pot, Wheat Plantation і Mill. Технології. Давайте Cooking pot, Wheat Plantation і Mill. А, так я. Окей. Вперед. В Cooking Spot. У, 15 заліз. У мене все занадто багато впирається в залізо. Давайте ось так wheat плантацію. Плантацію пшена. Давайте якось ось так. Вони всі побудують. Mill також. Давайте mill поруч з плантацією. Напевно, тут водяний потрібен. Ось так. А найгірше це cooking spot. Чи як ти там? Cooking pot. Окей, я не для цього тут. Я для того, щоб забрати нові обладунки. У мене нема, до речі, для ніг і для голови нічого. Технології. Нема щось типу капелюха? Я не бачу тут. Окей. Я тут для того, щоб. Як так виходить, що ти скидаєш стріли? Де? Чому ти сюди скинув стріли? Який ти дивний. О, сюди можна зайве щось скинути. Ось так. Мені, до речі, медицину б ще створювати нормально. Mushroom. Що за cavern mushroom? Я не знаю.
Я не знаю нікого, з кого падає cover mushroom. 3 хвилини, 4 хвилини, 4 хвилини. Нехай. Чистимо інвентар. Беру вас двох з собою. І телепортуюсь на тебе. Ти моя мета. 17 рівень. У мене 17 рівень також. Якщо я не впораюсь з босом 17 рівня, то хто я взагалі такий? Так, моя пташечка. Так, поїсти, по-перше. Да, щось я забуваю нам їжу брати. Нормально все. Ну, там нехай б'ються, от. А я спробую рознести. О, а мені насправді так кажучи, набити б також рівень собі. Нашій пташці. Чому ти не набиваєш рівень знову? Я просто у нашої пташки 16 рівень, а міг би бути 17. А в нашому випадку, коли я збираюсь тут йти битись з босом, це трохи доважливо. Окей, поїхали. Що, сам я спробую від камушка відіграти? На. Опа. 17 дамага всього. Як я. Ой, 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 не підходь до мене. Слухайте, не так жахливо. Головне відволікати на себе його, а моя пташечка впорається. Да, нормально. Що таке? О! Ой! Ой! Ти тікаєш? Моя пташечка, я на тебе розраховую. У. Ой. Головне, вчасно відходити. До речі, у моїй пташечки більше хп, ніж у боса. Ну так, коли на однаковому рівні з босом можна затащити. Він вона ще ухилятись вміє, вона як головою махає. Ну, блін, в тіло не хочеться стріляти, тому що тіло дамаж 32 дамага бере. В голову 51. Ой. Ого. Мене дамажить непогано. Я не пташечка. Ну, це як в арку, нема сенсу самому йти на динозавра. Краще динозавром на динозавра піти, що логічно. Так, пташечка, ти жива, не хвилюйся. Не треба скаржитись. А то там написано Danger. Так, а що воно? Є. Де? Ось лут. Так, а тепер технології. Я отримав? Так, технології Points. І перед Ore Mining. Так, я. Мені. Ну. Що? Поєднує кількість. Вау, поєднує двох цей палів одного рівня. І дає наступну версію, але мені. Окей, Ore Mining я взяв. Ну, це також мені необхідно, ore mining. Ще мінус один бос. Я, до речі, тепер нормально зрозумів, для чого боси потрібні. У нас, до речі, є. Як я розумію, можна декілька разів боса вбивати одного і того ж. Да, мені нічого не дали за вбивство тебе. О, це що? У. Так, другий. Це буде 2%. Давай спробую. А, він просто відбив. Ну, буває. Коротше, перше, що я хочу, це побудувати ore mining. Так, давай мені тебе. Ой, ти ну, я випадково кинув. Діставайся і допомагай мені тут збирати палдіум фрагмент, бо у нас просто ось тут для ore mining не вистачає. Треба 20 палдіум фрагментів. Куди ти побіжав? Куди ти майніш? Що ти майніш? Ось тут майні. Може, мені допоможеш? Чим ти зайнятий? Мені треба більше босів повбивати.
Ти не збираєшся мені допомагати? Коротше, все. То я пташечку і повертаємось на базу. Що там таке? Хто ти такий? А, це мій котик. Я не думав, що ти такий великий. Ого, це той, хто мені з яйця випав. Так, ну, дай мені зістрибнути. Все. У нас три, ще додатково три пали. Тут у нас хто? Покажи. Це в нас. Уху, Пенкінг! Я ж за ним прямо на острів збирався плити, а він тут мені на халяву достався. Ну, Кепріці ти в мене вже є. І. Вау, Флембел! Я не. Так, в мене тебе не було до цього. Так, беремо три яйця і висаджуємо. Я зараз взагалі не шкодую, що взяв вас. Так, це є. Тепер, Палдек. Ти, Флеймбел. Ну, все першого рівня таке собі. Готуєш і фермішся. Хоча з тебе можна і непогані ресурси збирати. Ти. А, тебе я вже знаю. І. О, Пенкінг. Другий рівень. Вау! Вау, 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 вау. Непогано. До речі, хто також вміє в другий рівень майнінга. Ти перший рівень, кабанчик. Коротше, те, що мені. А, о, залізо треба! А це неприємно. Скільки два тільки можемо зробити. Треба багато заліза. Заліза. Ну, дай мені злізти з тебе. Team is hungry, а в мене їжі нема. Це, до речі, прям проблема. Все, давай, допомагай мені тут видобувати. І треба повертатись домой, нема сенсу продовжувати. Додому. Злізь. Коротше, коли багато ефок поруч, воно не розуміє, що я хочу, щоб він зліз. Так, я хочу скинути вас, щоб ви мені не заважали в інвентарі. Так, дякую. І одразу закинути ще двадцятку. Сам я полечу видобувати ще. Знаєш що? У нас в інвентарі, мені в інвентарі. Ого, в нас тут 167. Ну, навіть ось так. Мені 40 вистачить з собою. Да, ягід у нас дуже багато. Думаю, можна навіть. Ого, а ти прям багато їсиш. Ні, мені треба все ж таки побільше. Ось так ще. Я більше заліза. Ну, давай. Ти збираєшся видобувати? Судячи за все, ні. Ну, допоможи мені. Просто стоїть, дивиться на мене. Де засуджую. Я твій хазяїн, ти маєш мені допомагати. Чим він там зайнятий? Де, треба буде, до речі, подивитись найближчого боса, якого я можу собі дозволити. Все повністю зібрав. Дивіться, є 23, 23, 30, 31, 30, 23 рівень. 6 рівнів підняти. Враховуючи те, що я розібрався, як нормально піднімати, насправді так кажучи, треба побігати ще подосліджувати. Об'єктивно сюди телепортуватися, піднятися нагору, або сюди телепортуватися і в цей бік піднятися. І більше знайти босів. Що давай, віднайди тут когось. Дякую і тримай. Створи мені ще більше. А тепер. А, 3 не вистачає. Виплавиш? Ну всього. О, молодець. Давай 3. Мені треба просто 3.
Раз, два, три, є. Ore mining. Кудись сюди поруч. Ось так. Зараз всі побудують, і я б тут ще прям поруч скриньку поставив би. Яку я сам побудую. Скриньку я сам побудую. В п'ятьох чисто. Все, а тепер мені потрібен ще хтось, хто буде займатися камінням. Бо зараз в мене чисто кам'яний. Чисто кам'яний тільки один. Давай пінгвіна одного приберу, і в мене був ще барашок. Є ти з двома рівнями каміння. Я сподіваюсь, ти, Пенкінг, ти ліг спати. Так, о, по-перше, ще два Діна. Ти в нас будеш і... Ти в мене вже є. Ти також лампака. Ну, знову ж, це такі... Це просто звичайні яйця я зараз переробляю. Просто тому, що вони в мене є. І, до речі, а новий обладунок. Я вже в новому обладунку? Так, я вже в новому обладунку. І в ньому холодно. Окей. Це, напевно, перша ніч за довгий час, де я сплю. Я сплю вночі, який жах. Так. Далі мені треба 23 рівень. Я сподіваюсь, хтось допочне видобувати руду. Будь ласка. Чим ти зайнятий, кабанчик? Іди видобувай. Коротше, не в цьому справа. У мене вже майже 18 рівень. Так, я вас беру. Вас двох. І давайте я б ще взяв з собою поняшку, просто тому що це ж дуже швидке переміщення. І побіжали. Так, в нас є. У нас є можливість звідси пробіжатись вглуб. І я не бачу можливість відмовляти собі в цьому. Не бачу сенсу відмовляти собі в цьому. Так. А, мені в той бік, я зрозумів. Що? Та мені на поняшки пробіжусь. Побіжали. Давно ми з тобою не катались. Так, цінамос в мене нема. Але вас тут занадто багато поруч, і я не впораюсь. Ой, у нас там бій, я не хотів починати. Мене примусили. Ой, не туди побіжав. Стоп, а це що? 31 рівня. О, нового боса знайшов. Я не сюди хотів. А, це ось ці агресивні чмошники на мене напали. На. 16 рівня оглушив мою поняшку. Це, до речі, прикольно, ось з такими, ті, хто оглушають, бігати на поняшці, тому що вони оглушають не мене, а поняшку. Так одну стрілу від нього отримав. У, багато чого є поруч. І давайте три яйця. Вони які? Три зелених яйця, це вау. Це прям прекрасно. Там може щось нормально випасти. Так, десь тут буде бос. Та чому ти агресивний? Блін, сильний і агресивний ще. Жахливе поєднання. О, я бачу там новий швидкий перехід. А де тут бос? Десь тут має бути якийсь бос. Його просто нема. Ні, не те, що я скаржусь. Тікаємо, а то тут ось цей агресивний. Єй, ще один швидкий перехід відкрив. Так, теоретично можна пробіжатись далі, але щось мені підказує, що далі це кінець саме континенту. Далі холодні землі. А в холодні землі я не хочу йти. Хоча ні, не кінець. Там ще пробіжатись можна в той бік.
Так, ти 23 рівень тут. Нічого прям цікавого нема. Блін, я б міг рівень покращувати, замість цього я бігаю і досліджую. Це також непогано. Так, ти отримаєш дамаг? Тут питання, з якої висоти ти отримаєш дамаг хоча б якийсь? Ні. На собачки можна. Мені цікаво, воно прям можна зістрибати з поняшки, чи я просто з недостатньої висоти падаю, щоб вона отримала дамаг? Якісь нові. Я їх не потягнув, вони 20 рівня. А, і це кінець саме цього континенту. То вже якийсь інший. Ага, а ви занадто сильні. Полювальники. Ви також агресивні? Ей, ай-яй! Ай-яй! Ні, тікаємо, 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 поняшка. Валимо звідси. Ще хтось. Ви виглядаєте як агресивні мавпочки. Блін, ліземо на інший континент. Ось сюди кудись. Ой, я хотів злізти з тебе. Так, пташечка. Полетіли, подивимось, що тут. Я сподіваюся, я побачу тут якийсь швидкий перехід. О, бачу. Я зараз навіть на цей континент знайду перехід. Ого! Хтось сильний. Масана, 26 рівень. А мені тут, щоб вижити, треба мати рівень, з яким я би пішов на боса. Коротше, треба. Ого, так. Ну я просто повз проходжу, відчепіться. Ти також агресивний? Да. Та від можа також агресивний. Дайте мені просто. До речі, тут же нормально, в нормальній кількості валяється мегасфери. Та й в мене в інвентарі, насправді так кажучи, вже в нормальній кількості мегасфери. Мавпочка, ти також агресивна? Також агресивна. Все. Просто тікаємо додому. Все, я повідкривав fast travel и. Що ж, моя наступна мета — два боса, 23 рівень, вбити двох босів. Якого біса ніхто не працює ось тут? За що я вам плачу? Давайте подивимось, що у нас тут випало. Це, так, ти в нас вже є? Так, у нас випадково паті не переповнене? 4. Ні, не переповнене. І ще. О, Сінамос! Це той, якого я... Вони компашкою ходять, що це я не можу їх... Не міг нормально підібрати. Ти в нас де, Сінамос? Ось ти. Другий рівень саджання і медицина. Так, а хто в нас за саджання? Так, по-перше, на. Хороші яйця. По-друге, а хто у нас за саджання відповідає? Ти? Прибираю. Тебе перекидую. І ти тепер відповідаєш за саджання. Так, саджання, збирання, ти полування другий рівень, але ти ще майнінг. Ти маєш майнінгом займатися. Я тебе взяв для майнінга. А де ти взагалі? А де? До речі, де ти? Яким майнінгом ти там займаєшся? Мені. Ти знущаєшся. Це не той майнінг. Можна тебе прям наказати чисто сюди працювати? Ну ні, це я сам буду працювати. Коротше, сюди просто треба, судячи за все, побільше палів, які будуть камінням займатися. А, і ви вдвох збираєте це каміння, та ви знущаєтеся. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, позалишайте на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!